Дума Наталія з 4 Б декламує власний вірш «Перший сніг». Прошу, Наталія.
Подивись навколо ти, скільки снігу навкруги, скільки радощів дітей, і в дорослих все окей. Сніжки грають залюбки, старші хлопці й дітлахи. А ось там качають бабу, не виходить вона зразу, бо капризна баба та, не стоїть без сніговика.
Дякую, Наталія. Лагуняк Анастасія з 4 Б декламує власний вірш «Школа». Прошу, Анастасія.
Наша школа — другий дім, весело живеться в ній. Вчителі навчать писати і книжки різні читати. Однокласники у нас всіх підтримують весь час. Живемо ми всі чудово в другім домі, в нашій школі.
Дякую, Анастасія.